Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на сьоме та восьме листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, сьомого листопада, спалений шлях місяця завершиться о п'ятнадцятій годині дев'ятнадцять хвилин в знаці Близнюки. І почнеться нарешті період спадаючого місяця, справжній період спадаючого місяця. Тому після п'ятнадцятої години тридцять хвилин можна розпочинати пророщувати насіння бобових культур для салатів, можна ділити кореневища садових культур, викопувати цибулини літніх квітів і висаджувати цибулини, але весняних квітів. Розсаду не турбуємо. Поливати та підживлювати рослини не можна, це час стихії повітря. Несприятливий день сьомого листопада для обрізки саду і зелених операцій на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. сьоме листопада – сприятливий день для різних заготівель. Завтра, восьмого листопада, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки до сімнадцятої години сім хвилин вечора, а потім перейде в знак Рак. Тому тільки до п'ятнадцятої тридцяти можна буде пророщувати насіння бобових культур для салатів, ділити кореневища садових рослин, викопувати цибулини літніх квітів та висаджувати цибулини вже тепер весняних квітів. Розсаду не турбуємо до вісімнадцятої години вечора, а вже після вісімнадцятої години можна пікірувати, пересаджувати, робити перевалку розсадних рослин. Поливи можна вже розпочинати буде восьмого листопада після сімнадцятої години тридцять хвилин, а от підживлення рослин після вісімнадцятої години. Несприятливий день поки що для обрізки саду та зелених операцій на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. восьмого листопада тільки до одинадцятої години ранку, тільки до одинадцятої, після одинадцятої ні. Отже, восьмого листопада до одинадцятої години ранку сприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на сьоме та восьме листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Тут працюють енергії знаку Близнюки, тому вживаємо їжу часто, але маленькими порціями, не використовуємо для харчування щавель та шпинат і, можливо, алергія на ліки. Що ж можна їсти? А будуть корисними каші всіх видів. Готуйте страви із риби, з морепродуктів, із курки, індички, куріпки, цвітної капусти. Готуйте обов'язково ще й страви із селери, сої, бобів, квасолі, зеленого горошку, редиски.
Використовуйте доступні горіхи для харчування, мак, кунжут, мигдаль та авокадо. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Удачі вам у всіх справах, миру та добробуту, усіляких вам гараздів, тепла та затишку у ваших оселях, щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Маємо надію зустрітися з вами ввечері. На все добре, до зустрічі!